Е, Вітаю вас з завершенням навчання в нашому головному центрі. Нарешті ви е, здобули всі ті знання, які вам знадобляться, а краще б не знадобились під час виконання бойових завдань. Ну, це вже наступає нова сторінка е, в вашій військовій службі. Е, всім бажаю успіхів виконання завдань, всім бажаю повернутися якнайшвидше додому. Ну, але для цього нам потрібна перемога, над якою ми всі маємо попрацювати ще. Е, як то кажуть, прикмета така, що дощ в дорогу. Дивіться, для вас якраз дощ — це дуже хороша прикмета. По собі перевірено. Ну, вас ще раз всіх вітаю з завершенням навчання.
Так, панове прикордонники, в свою чергу я від імені командування, керівництва тимчасового навчального пункту, навчального батальйону вас теж хочу привітати із завершенням, успішним завершенням курсу базової загальної військової підготовки. Хочу від імені керівництва і від себе особисто подякувати вам за всю ту роботу, яку ви зробили за період перебування в головному центрі підготовки особового складу, за вашу дисциплінованість, організованість. І тому хочеться побажати вам, вашим рідним, сім'ям, якраз напередодні різдвяних та новорічних свят, всім міцного здоров'я, Божого благословіння. Нехай всіх янголи-охоронці оберігають. Ну, як вже сказав підполковник Шаповал, живими, неушкодженими, з перемогою, зі щитом повернутися до своїх домівок. Рівня, струнко, слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Вільно!
Всім дякую.